Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого пухнастому інеї, сили веселий завій, Як не любити весни многошумної, мед пахучих суцвіть, Як не любити роботи розумної. Праці, що дух веселить, як не любити у томиці лющої після гарячої гри, поклику птаха за темною пущою, Рідних пісень за гори. Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових. Як не любити людини. Що з атому креше добра блискавки, як не любить змаганні завзятому дружнього стиску руки. Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей, як не любить. Бровам дів синього сяйба отше.